Доброго дня, дорогі гості!
Доброго дня, захисники й герої нашої країни! Ми раді вітати вас у нашій затишній залі.
Нам дуже приємно, що ви з мужністю, наполегливістю і вірою в краще майбутнє стали на захист нашої батьківщини.
Дозвольте нашу офіційну зустріч відкрити гімном України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ми дякуємо вам за те, що, забуваючи про страх, про біль, про безпеку, ви всі як один, незалежно від віку і роду занять, стали на боротьбу з ворогом.
Кожен з вас ясно усвідомлював, що може загинути в будь-яку секунду, але раз за разом підіймався в бій, захищаючи свій дім, свою родину, свою батьківщину від ворогів, тому що кожен з вас знав: якщо не я, то хто ж?
Тож сьогодні ми вітаємо вас, наших героїв, воїнів-земляків, яких ми запросили, щоб сказати вам найщиріші слова вдячності за вашу відвагу, мужність та героїзм.
Слово надається голові П'ятихатської районної державної адміністрації Сергію Вікторовичу Саламасі.
Дозвольте, я не буду підніматися над шановним панством. Шановні, для мене честь, не дивлячись на посаду, бути присутнім на цьому заході. Для мене честь вітати вас. Дивлюсь я на вас, я багатьох вас знаю особисто. Шановні, ну, я пишаюсь такими знайомствами. Завдяки вашому подвигу там, на Сході, у нас зараз мир. І цей мир завоювали ціною власного здоров'я ви. Я вам щиро вдячний, і нехай ваш приклад буде прикладом для всіх інших. І я впевнений, тут ви, вибачте, хвилююсь. Хай все у вас буде добре, шановні. Вітаю.
До слова запрошується голова П'ятихатської районної ради Раїса Григорівна Галаган.
Шановні учасники АТО, волонтери, всі присутні. Сьогодні ми зібралися з такої серйозної нагоди. Президент України і держава оцінила ваш подвиг, оцінила ваш вклад у захист миру і незалежності в Україні. І ми сьогодні, представляючи районну владу, з великим задоволенням скажемо вам добрі слова і вручимо ті нагороди, які сьогодні ми маємо честь, як сказав Сергій Вікторович, вам вручити. Тому що ці нагороди заслужені. Наше покоління переживає війну. Були різні в історії нашої країни війни, випробування у людей. Була Велика Вітчизняна війна. І вже ви бачили, коли ми святкували День перемоги, у нас на площі залишається зовсім мало тих учасників бойових дій, які в свій час зупинили фашистську навалу. Всі практично вже пішли за межу. Але ви бачите, ми пам'ятаємо їх. Ми приходимо на могили, приходимо, кланяємося, йдемо до живих, підтримуємо їх для того, щоб вони жили довго і щоб ми звіряли свій крок по них. Але Мабуть, пустоти в історії не буває. На жаль, настигла нас іще одна війна. Війна на сході України, на яку ви, не замислюючись над тим, треба це чи не треба, пішли, підставили своє плече, підставили, власне кажучи, своє життя для того, щоб далі не розповсюдилась війна, щоб зупинити, щоб захистити. І ви, от саме ви, тут присутні і неприсутні хлопці, прості, які стали героями, взірцем ставлення до своєї країни, до того, як треба виконувати свій військовий обов'язок, людський обов'язок, чоловічий обов'язок. Але у війни не дитяче і не юначе обличчя. Так має бути, але сталося навпаки. Смертельний лік продовжується. Груз 200, як прийнято говорити, продовжує мати місце в нашій країні. Це дуже погано. Сьогодні матері задають питання, чи довго, як довго це буде продовжуватись і коли це зупиниться. І немає відповіді поки що. І мені дуже хочеться привітати вас із нагородою. Хочеться побажати вам доброго здоров'я. І щоб більше не знадобилася ваша майстерність на війні. Хай будуть нагороди за трудову доблесть, за батьківство, за материнство, за все те, що буває тільки хороше в нашому житті. Хай щастить вам, будьте щасливими, будьте здоровими в цьому житті.
Дорогі наші воїни, ми дуже хочемо, щоб у ці години, хоч на хвилинку, вас залишили спогади війни. Ми дуже хочемо вас підтримати та підбадьорити.
А зараз слово для привітання надається тимчасово виконуючому обов'язки П'ятихатського об'єднаного військового комісаріату підполковнику Миколі Павловичу Дмитрашу.
Доброго всім дня. Я декілька слів буду буквально. Продовжується війна, гинуть наші брати, сини. Сьогодні було останнє повідомлення. 7 чоловік знов загинуло, 9 отримало важкі поранення. Наполегливо працює лікарня імені Мечникова. Не виключаються фонарі в операційних. Все це сумно, сумно, але треба це знати, про це треба пам'ятати. Я пропоную всіх, хто загинув, наших земляків, всіх, хто сьогодні загинув, пом'янути хвилиною мовчання.
Дякую. Прошу сідати.
Розпочинаємо церемонію нагородження. Право вручити державні нагороди від Президента України надається голові П'ятихатської районної державної адміністрації Саламасі Сергію Вікторовичу та голові П'ятихатської районної ради Галаган Раїсі Григорівні.
Дозвольте ще пару слів. На щастя, життя продовжується. На щастя, життя продовжується. Ми продовжуємо будувати наше, розбудовувати наше мирне життя. І серед нас є воїни, які захищали нашу батьківщину, віддали своє здоров'я, віддали свій час, виконали свій громадянський обов'язок. Дозвольте зачитати ряд указів Президента України. Серед присутніх учасників АТО є військовозобов'язані, які нагороджені відзнаками президента. Тому указом президента від 8 травня 2015 року за особисту мужність і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, нагороджений медаллю захиснику вітчизни Шапель Олександр Михайлович. Указом президента номер 47 16 року про відзначення державними нагородами України за особисту мужність і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, нагородити медаллю за військову службу Україні Головченка Євгена Вікторовича.
Дозвольте зачитати наказ військового комісара про вручення. Інші учасники АТО також відзначені нагородами від імені начальника Генерального штабу, тому дозвольте зачитати мій наказ. Наказ військового комісара П'ятихатського об'єднаного районного військового комісаріату від 20 травня 2016 року номер 77 про вручення звільненим військовослужбовцям нагрудного знаку учасника АТО. Відповідно наказу начальника Генерального штабу, головнокомандуючого Збройних сил України від 20.03 номер 104 та з метою заохочення звільнених військовослужбовців, які залучалися і брали участь в антитерористичній операції на території Донецької та Луганської областей, наказую: за сумлінне виконання військового обов'язку, мужність, професіоналізм, виявлені під час захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України в ході проведення антитерористичної операції, вручити від імені начальника Генерального штабу, головнокомандуючого Збройних сил України нагрудний знак учасника АТО нижче зазначеним звільненим військовослужбовцям, які отримали статус учасника бойових дій і перебувають на військовому обліку П'ятихатському військкоматі. Жуку Анатолію Юрійовичу, прапорщику запаса. Горбачу Олександру Олексійовичу, старшині запаса. Клімчуку Олегу Вікторовичу, старшині запаса. Веремеєнку Миколі Олександровичу, сержанту запасу. Паську Григорію Михайловичу, молодшому сержанту запасу. Симакову Руслану Петровичу, старшині першої статті запасу. Сергієнку Віктору Миколайовичу, молодшому сержанту запасу. Дону Ігорю Івановичу, старшому солдату запасу. Попову Артему Андрійовичу, старшому солдату запасу. Филимоненку Віктору Миколайовичу, старшому солдату запасу. Шапелю Олександру Михайловичу, старшому солдату запасу.
Глазырину Геннадию Александровичу, солдату запаса. Запаре Дмитру Сергеевичу, солдату запаса. Картинус Евгению Александровичу, солдат запаса. Хорватскому Константину Анатольевичу, солдату запаса. Литвиненку Дмитрию Владимировичу, солдату запаса. Нагнебеди Александру Владимировичу, солдату запаса. Попке Владимиру Николаевичу, солдату запаса. Романовскому Василию Павловичу, солдату запаса. Смирнову Дмитрию Викторовичу, солдату запаса. Чижикову Олегу Анатольевичу. Наказ довести до всього особового складу ТВО військового комісара подполковник Дмитраш. Урочиста церемонія. Будь ласка, кого є слово, будь ласка, можете сказати пару слів.
Так склалося, хлопці, що я зустрівся ось із побратимом нашим. Батальйон Донбас. Я хочу, щоб ви його привітали. Він цього
Ми вітаємо всіх героїв, і наших героїв, і інших героїв, що віддали своє життя, здоров'я за захист нашої батьківщини. Дякуємо, що всі прийшли на цю урочистий захід. Бажаю всім здоров'я, всього найкращого. Дякую.
Сьогодні десятки тисяч наших синів, братів, чоловіків, коханих, патріотів нашої держави знаходяться на передовій, захищаючи неньку Україну.
Сотні ваших побратимів, що отримали поранення в боях, перебувають у військових шпиталях. І сьогодні їм, як ніколи, потрібні наша увага, добре слово, підтримка.
Але зараз давайте згадаємо тих, хто боровся за волю та незалежність нашої України, хто вистояв Майдан. Згадаємо тих, хто зараз не з нами.
Герої не вмирають!
Слава Україні!
Дорогі наші хлопці, наші герої, ми слідкуємо за вами щодня. Молим Бога, щоб вас не здолати, щоб скоріше скінчилась війна.
На екрані бачимо щорання, як ви билися мужньо вночі. Радості мало, хіба що страждання, але раді, що ви ще живі.
Тож вертайтесь, рідні, живими, щоб усмішка була на лиці. Вас чекають кохані і мами, та ще в декого діти малі.
Ми бажаємо вам щастя і здоров'я, перемоги в безглуздій війні. Хай збуваються мрії, покинуть тривоги, хай завжди буде мир на землі.
Дякуємо всім вам за мирне небо над нашими домівками і бажаємо якнайшвидше повертатись додому з перемогою.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякуємо вам за ваші подвиги та прихід на цю зустріч. На все добре, нехай вам щастить!